Радянський Союз залишив Україні у спадок двадцять військових заводів. Цікаво, що всі вони досі успішно працюють. Танки та Б Т Р випускають на Харківському заводі імені Малишева, винищувачі і вертольоти на Закарпатті. У Миколаєві збирають військові кораблі. Донедавна вітчизняні заводи військової техніки дев'яносто відсотків своєї продукції відправляли на експорт.
То есть фактически за это время все, модернизации никакой не производилось, вооружения, новых закупок, если не брать во внимание спецподразделения, не было. Вот пользуемся тем, что осталось.
Та з початком АТО зброя потрібна тут, в Україні. Щоб забезпечити вітчизняну армію, заводи збільшують виробництво у два-три рази.
Наши разработки, они ничем не уступают передовым мировым аналогам, тем более что кучность боя очень хорошая.
Вінницький завод «Форт» має найбільший цех з виготовлення стрілецької зброї в Україні і єдиний, хто має лабораторію для її випробування. Працює тут понад шістсот чоловік. Техніка для виробництва надсучасна. Відтак стрілецька зброя відповідає усім натівським стандартам.
На сьогоднішній день ця зброя з тим оснащенням, яке ми встановлюємо, дуже позитивно себе зарекомендувала як і під час проведення антитерористичної операції, так і в повсякденній службі бійців підрозділів.
Це автомат «Форт двісті двадцять один». Саме на виробництво такої зброї мобілізували додаткові зміни на заводі. Особлива гордість – автомати з новітніми коліматорними прицілами.
Они позволяют двумя глазами вести прицеливание. Что это дает? Прежде всего, левый глаз, когда не закрывается, не падает острота зрения на правый глаз, который ведет прицеливание, и боец может левым глазом видеть поле боя.
Вага «Форт двісті двадцять один» близько чотирьох кілограмів. Це удвічі менше за автомат Калашнікова. Збирається, розбирається вінницький ствол теж набагато швидше. Професіонали це роблять за п'ять секунд.
В автоматі Калашникова цього нема. Ми знаємо. Там виймаєш магазин, опять вставляєш, опять перезаряджаєш, і тільки ти тоді починаєш вже стріляти.
Цей автомат вже показав свою ефективність у війні з бойовиками в секторі Газа. Але від учора ними повністю озброїли першу бригаду Нацгвардії. Всі наші військові використовують українську стрілецьку зброю. Але виробники кажуть, що частину автоматів можна було б замінити на сучасніші, адже це дасть змогу нашим героям повертатися додому з меншими втратами.